Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас в гостях на моїй кухні. Я господарюю, як бачите. Замість того, щоб готуватися до тестів, я вирішила зайнятися більш приємною справою для мене. Приготувала ось такий торт Наполеон. Він невеличкий. Це, знаєте, для кого? Для моєї колеги, яка працює в нашому готелі, відділу кадрів. Вона мені дуже допомогла, коли я розбиралася у тому, які мені потрібні документи для того, щоб зробити приходний побит. І от ще тоді, коли ми тільки <laughs> були в процесі всього, я вирішила благословити цю людину чимось смачненьким, домашнім. Можна було б купити шоколадку, але от на серці було саме щось зробити своїми руками. Тепер треба ще подумати, в чому я понесу цей торт на роботу і щоб потім Луція забрала його додому. Якщо нічого не придумаю, то перекладу в чистеньку тарілку, в пакет, і так і буде. Тут у мене коржі для торту теж Наполеону, але вони вже більшого діаметру. Для кого цей торт, я розповім пізніше. Не знаю, чи в цьому відео, можливо, в наступних відео. Я не буду сьогодні змащувати кремом ці коржі. Я просто раз пекла вже коржі для торту, то вирішила одразу спекти і для першого, і для другого. Змащувати буду через день, тому зараз покладу в пакет коржі і нічого з ними не станеться. Ну і так як у мене працювала духовка, то я вирішила ще зробити запіканку сирну з яблуками. Це для нас з чоловіком. Слухайте, я прям так полюбила цю форму, яку нещодавно купила в магазині Action. Якщо ви бачили, то знаєте, що я в ній тепер готую все. І хліб випікаю, і робила кекс банановий, і тепер ще й запіканку. Прям вона у мене зараз <laughs> топ-форма. Далі у нас тут Заморожена риба тушкована з овочами. Це коли у нас був піст, ми нині їли м'ясо, рибу, то на роботі у нас готують обіди, може хтось не знає, для персоналу. І от була риба тушкована з рисом. А я в той день взагалі нічого не їла. І так як риби багатенько залишилося, то кухарі мені дозволили, щоб я забрала її додому. І от я принесла додому, положила в морозилку. І от вже піст закінчився, можна їсти і рибу, і м'ясо, і солодке, але в невеликих кількостях солодке, бо це шкодить <laughs> моїй фігурі. От, і зараз я її розморожу, зварю рис, і буде нам і на вечерю, і завтра чоловік на роботу візьме з собою, можливо, ще й на завтра буде. І кожен процес на кухні, звісно, не може бути без посуди, яка була брудна, яку я помила, і тепер її треба розкласти. Посуди було більше, ніж ви зараз бачите. Це просто я поступово її мила, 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 і це вже остання партія. Я не дуже люблю розкладати посуду. Мити люблю, а от розкладати ні. Але ну що поробиш, хочеш, не хочеш, а <laughs> треба вже довести справу до кінця. Хочу вам показати, яка у мене вийшла шикарна запіканка. Я вже тонесенький шматочок відрізала. Ну, прям дуже смачна. Я передумала варити рис. Замість рису буде картопляне пюре. А все знаєте чому? Тому що дивилася одну блогершу, і вона щось говорить про те, що вона там готувала, м'ясо тушкувала і каже, картопляне пюре робила. А я така думаю, стоп! А у мене є картопля. Пюре набагато краще, ніж рис. Хоча, ну, я і рис люблю, але от пюре давно не їла. Закип'ятила молочко, вариться вже картопелька. Тут у мене рибка розморожується на маленькому вогні. І зробила салат.
Мій план мінімум на кожен день – це 7 тисяч кроків. Не зробила в день, значить, треба йти ввечері. А що робити? Так як у нас репетиція сьогодні, то я проїхала дві зупинки на автобусі, а тепер крокую аж до самої церкви пішки. Прекрасна погода, не холодно. Прям одне задоволення йти, ви знаєте.
Блин, я хотела тебе написать сегодня, что давай я к тебе на ночевку, но я забыла. Но не проводы. Куда? Тепло? Куда? Вот она здесь? Ну ничего себе. А давай в кругу. Давай в догонялки. Ты убегаешь, я тебя догоняю. Давай.
Мені ще треба зробити 3000 кроків. Я попросила, щоб Ростя приїхав за мною у церкву, і ми прогулялися. А він приїхав на машині. Так що зараз поїдемо додому. Я вперше Буду їхати на цій машинці. Ростя вирішив мене покатати, а потім все одно прогуляємося пішки.
Доехал. Короче, увидимся, давай, пока.
З вами не страшно кататися?
Пристегнитесь, девушка, а то это... Я вам подушечку подстелил, себе убрал.
Дякую.
И это, я, наверное, сейчас поставлю. Тут у меня два варианта есть, как ехать. Я думаю, что такое, я очки забыл одеть. О, желтый. Но желтый я вижу, зеленый. Так, любимая. Я просто хотел, думаю, ну как это я, как мы с тобой купили автомобиль, а любимую не покатаю после репетиции. И даже если оно там пимкает, ютуб пропустит это пим, пим. Это какая-то другая дорога.
А у тебе заглушок немає?
Да, зай, дело не в заглушках.
Просто їх, може, там от...
Ну, ехала же дочка ехала, сынок ехала, все пристегнутые были.
І воно все одно, да, пікає?
Да.
Треба шукати електрика.
Ну, найдем электрика.
У нас ранок наступного дня, 4:20. На вулиці темрява, а я збираюся на роботу. Виявляється, у мене вдома була коробочка, в яку я положила торт. Пакетик ще знайшла, так що не прийдеться в тарілці нести. Настрій не робочий зовсім. 4 вихідні дні – це класно, але це трохи багато, бо потім не хочеться йти на роботу. Але слово не хочеться заміняємо на слово треба. Пташки співають, як весна вже. Чуєте?
Хочу каву з молоком. Ось таку велику ложку знайшла, бо маленьких немає. Молочко підігріла. Тортик положила он в холодильничок, бачите? Тепер можна йти працювати. Зайшла на кухню, а тут сюрприз! Купа брудного посуду і багато їжі. Напевно, вчора була акція. Щоб було зрозуміло, це бенкет. І я так думаю, що він був вечірній. От, бо отаке зранку побачити на кухні – це у нас рідкість. Але бувають випадки, коли вже всі кухарі пішли додому, посудомийщика немає. Тоді кухню не зачиняють, щоб офіціанти могли після того, як все закінчиться, занести в кухню залишки їжі. Звісно, це все піде у харчові відходи. Вийшла з роботи вже. У нас прям пахне весною. Агой, лацко! Я сьогодні на роботі. Після того, як вже зібрала сніданки, стояла, нарізала на завтра, заготовки робила. Подивилася 3 відео на своєму ж каналі за 2022 рік. Знаєте, ближче до 24 лютого мене вже починає колбасити, спогади, все, що пов'язано з війною. Розповідаю, як місто Миколаїв дали звання місто-герой. Показую наш підвал, як ми його там облаштували, що потім я навіть там ночувала.
От. Дивилася, як 11 березня був прильот. Ну, тобто, знаєте, всі відео на цю тематику. І от ще раз я упевнюю, що дуже класно, що є ютуб канал,
Nasleduje zastávka Ivanská cesta.
є ось такі спогади, історія. Одразу починаєш цінити те, що маєш сьогодні.
Nasleduje zastávka Ivanská cesta.
Бо іноді ми, як люди, буваємо чимось незадоволені. А от такі відео змушують дивитися на ситуацію зовсім іншими очима.
Ма, вы слышите, что тревога?
Нет,
Давайте, Ким написал, что вылетело с Крыма много ракет.
блин, хотела голову покрасить.
Несколько ракет на Николаев.
Я иду, Тань, иду. Блин, хотела голову покрасить. Как же
Очень хочется дорваться до котика, да, Мир? Хочется тебе?
Она как-то опасается, потому что я тут.
В общем, обстановка была ночью не очень тихая, спокойная. И сейчас не очень спокойно. Знаете, что я поняла? Что мы где-то расслабились. Первая сирена, она была в 12 часов ночи примерно. Мы спустились в подвал 1,5 часа и, в принципе, было тихо, и отменили воздушную тревогу. Я пошла спать. И потом 3 часа ночи опять воздушная тревога. Я такая лежу, думаю, да ладно, я хочу спать, никуда не пойду. И минут через 5-10, в общем, началось. Прям видно было. Вообще рядом, рядом, рядом. Нам пока не говорят какой-то район. Говорят всегда позже, там через день, через два. Но то, что сегодня взорвали нашу облдержадминистрацию.
Сьогодні вранці російські ракети ударили по одному з наших південних міст – Миколаєву, місту корабелів, абсолютно мирному місту, абсолютно, яке мріяло тільки про одне – повернути собі славу центру кораблебудування на Чорному морі.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Зеленский созывает СНБО, вероятно, для введения военного положения в стране. А мы собираемся на работу.
Но на работу в этот день так никто и не пошел. Анечка пошла в батальон территориальной обороны.
Может, ты все-таки домой вернешься?
Нет.
Там теплая постель.
Там Мира.
Там Марся, Мира.
Я даже с бабушкой не попрощалась.
Как ты сказала?
У меня есть стимул, чтобы вернуться. Это вы.
Мгм.
То есть.